Привіт, вболівальники синьо-білих. Минулого вівторка, шостого серпня, київське «Динамо» вийшло на поле в матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів і зіграло в нічию з «Рейнджерс» один один. Своїми враженнями від цього результату під час прес-конференції поділився наш тренер Шовковський. Допишіться до кінця, щоб ознайомитися з усіма деталями, і не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Ходімо. Шовковський висловив своє розчарування нічиєю. Ми засмучені тим, що втратили перемогу в останню хвилину, але ми знаємо, що вирішальний буде в Глазго. Ми зіграли тут лише перший тайм, і тепер настав час зосередитися на підготовка до другої гри через чемпіонат. Українська, дев'ятого серпня. Тренер також прокоментував завершальні моменти гри. Останні хвилини були на користь суперника, тому що ми віддали йому ініціативу. У нас були можливості в контратаках, особливо на флангах, але ми помилялися. Будемо аналізувати відео, щоб виправити це урок для нас. Відповідаючи на запитання про перевагу гри на виїзді у другому матчі, Шовковський був однозначним, незалежно від того, де ми граємо, підтримка вболівальників має вирішальне значення. Я дякую всім, хто прийшов сьогодні підтримати нас і змусив нас почуватися майже як вдома. Щодо дебюту в чемпіонаті України проти Вереса він спрогнозував, ще не визначився зі стратегією, але ротація в складі буде, особливо з огляду на тривалу поїздку до Рівного. А ти, вболівальник, що ти думаєш про цей перший поєдинок проти Рейнджерс? Ви вірите, що ми зможемо змінити рахунок у Шотландії? Залишайте свою думку в коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.